Так, я скріншоти не роблю, Юлія Олександрівна, пам'ятаєте?
Угу. Так, зараз, хвилиночку. Може, ще ж приєднаються. Ліза наче вчора, да, нічого не говорила, що.
Ніхто нічого не це питав.
Так, добрий день, діти. Починаємо наше сьогоднішнє заняття. Дімочка, якби ще дівчата були, Оля Анатоліївна, уявіть, що ви якесь джерело світла.
Угу.
От ви так собі фантазуйте, от яке воно? Штучне чи природнє, велике чи маленьке, кольорове чи однотонне, воно сяє чи мерехтить. Якби це джерело світла було в твоєму тілі, де б воно розташовувалося? В голові, наприклад, у руках, в животі чи грудях. І якщо хочеш, то можна, наприклад, покласти ручку на це місце і сказати, де воно в тобі. Отже, подивіться на картинки. У нас тут є ось, наприклад, лампочка, сонечко, це як оце і називається?
Жук-світлячок, да?
Місяць, потім ось така медуза, зірка, ось такі ліхтарики, ось такі, які літають, і які як гірлянда. Потім у нас є камін, свічка, багаття і такий маяк. Діма, от подивися, яке ти джерело світла? Як ти думаєш, на що ти, от якби можна було уявити, до чого ти ближче схожий? Обирай собі світло якесь, під якою циферкою, а ну, подумай.
Яким би світлом ти хотів бути?
Так. Якщо пофантазувати, так подумати, повигадувати.
Я два.
Під номером сонечко, так, Оля Анатольовна, ким би ви хотіли?
Сонечко, да? Так. Я, мабуть, отими ліхтариками під цифрою 7. Щось мені такого хочеться.
Так, а я хотіла б бути, мабуть, оцим світлячком. <laughs> Під номером 3, ось це така
Мгм, да. Там підсвітили, там підсвітили, полетіли.
Так. Або, знаєте, мені б ще хотілося бути оцим маяком під номером 12. Мені так хочеться на море. <laughs> А маяки ці, вони завжди біля моря, тому мені б ще хотілося бути номером 12.
А, да, точно.
Так, добре. Діма, сьогодні ми поговоримо про нашу рідну країну, про Україну. Розкажи мені, Діма, що ти знаєш про нашу країну Україну? От що ти про неї знаєш? Яка в нас, якою мовою ми розмовляємо, да, Дімочка? Якою ми мовою розмовляємо?
Наші.
Нашою, українською.
Нашою, українською, правильно.
Так. А скажи, ти пам'ятаєш, який в нас прапор, Діма, якого кольору?
Ось він такий у нас двох кольорів. Якого?
Блакитно-жовтий чи жовто-блакитний, да?
Так, або жовто-блакитний, так?
О, Ліза приєднується.
Лізочка, давайте я вам трішки розповім, що наша країна Україна – велика держава у Східній Європі. Тут ми живемо.
Добрий ранок.
Добрий ранок, Лізочка. І пишаємося нашою країною. І з почуттям особливої гордості ми говоримо: я українець, я українка. Це наш рідний дім, блакитне небо і золоті поля пшениці, таємничі Карпати і могутній Дніпро. Це шум гаїв і спів солов'я, це матусині колискові і бабусині смаколики. Коли в нас запитують, яка вона наша Україна, ми гордо відповідаємо, що вона вільна, велика, красива, багата, горда, мальовнича, дивовижна і міцна. Дітки, хто там малює хтось? Так. Діти, скажіть, які народні символи, ой, державні, давайте зараз ще пригадаємо, які ми ще, ми назвали з вами прапор, наш державний символ, а які ще ми знаємо державні символи України?
Ще є герб, да, дітки?
І урочиста пісня наша, да, яка звучить на якихось, це гімн, так.
Тризуб, да? Гімн, да?
А ще є, дітки, народні символи України. Давайте їх пригадаємо. От дивіться, це наш і українська хата, і вишитий рушник, барвінок, така квітка, хліб, верба, писанка, лелека, вишиванка, гопак, українська пісня і, звичайно, калина, яку ми сьогодні з вами будемо, дітки, ліпити. Але перед початком, перед тим, як ліпити, давайте ми з вами затанцюємо гопака. Ми трішки встанемо і виконаємо таку невеличку руханку.
М?
Дімуля, вставай, будемо танцювати. Так, і ми разом з вами.
Та давай, Дім.
<laughs> Не соромся, ну трішки ходім. Зарядку.
Ручка давай.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра.
Тримай.
Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
А тепер швидше.
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити.
Це, так, Діма, не хочеш танцювати з нами, так? <laughs> Ну добре, давайте тоді будемо ліпити.
Мгм.
Діти сьогодні відзначають День Соборності України. Це означає, що наша країна єдина, да? Ви знаєте, що є Західна Україна, Східна, Північна, Південна, а в цей день ми з вами єдині. І не в цей тільки день, а всі інші. І сьогодні відзначають такий важливий день. Тому ми з вами сьогодні зліпимо народний символ України ось таку калину. У вас уже є шаблони, да? Діма нам показував, Лізочка, в тебе є?
Да.
Так, ага, у всіх є, да. Дітки,
Еще размалевано тут.
Так.
розфарбовано, да, щоб це як рамочка була. Ну, я казала батькам, в кого є можливість. Дуже гарні, дітки, ви молодці, що приготували.
Вот, тут вот столько пластилина.
Кладіть їх. Беріть свій пластилін, дітки, пластилін. Нам ще знадобиться, не треба нам водичка, нам треба тільки біла фарба і пензлик, дітки. Це потім ми сніжок намалюємо на нашій калині. Ми починаємо з того, дітки, що будемо робити наші ягідки. Ми від великого шматка відщіпуємо маленькі і катаємо багато-багато таких маленьких червоненьких ягідок, кульок, да?
Мгм.
Так.
Вот таких.
Ага, малесеньких, да, Ліза.
Ліза.
А скажіть, ви бачили коли-небудь в калину, кущ калини, діти, бачили?
Я бачила, в мене в домі є.
Я тільки, да, можливо, в когось у дворі. От, Лізочка, ми сьогодні зліпимо гілочку, да, таку одну лише, не кущ, а гілочку з нашої калини, з нашого символа, да? Так, їх треба багатенько, дітки, так, накатати і можна зразу ліпити. Ось, дивіться, бачите, це
Відривати, робити кулечку і приліплювати.
приліплювати пальчиком, так. Діма, твій пластилін ліпиться?
А я не могу чого такити.
А, ну побіжи, попроси.
Попроси маму.
Побіжи, Дімочка, біжи, маму попроси, хай мама тобі відкриє. Так. І будемо. Лізочка, ти трошки запізнилась, а ми думаємо, ну де ж ти, чекаємо, чекаємо тебе, зайчик. Так, і будемо приліплювати.
Она слишком большая калинка, но ничего.
Одна ягідка велика?
Ага.
Ну, нічого.
Трішки менше відкривай пластилінчик, шматочок менше, Ліза.
Я сразу
Діти, а на яку фігуру схожі ягідки калини? На яку фігуру?
на круг.
Круг ми вчора з вами, да, повторювали геометричні фігури. Якого кольору в нас ягоди, дітки? Дімочка, якого кольору?
Красні.
Червоні, Ліза.
Українського, да? Червоного кольору, так.
Отвечай, ну.
Скажи, Діма, я ліплю, да? Я весь в процесі, да, Дімуля, скажи.
Да,
Зараз зробимо гарний малюнок.
А наверху эту полосочку тоже, да?
А я не успеваю.
Не успіваю.
А я нічого не міняю, дітки, екрану, так як воно, дивіться, там.
Ну, просто ліпимо, Дімочка.
Да, ми ще нікуди не завершуємо. Так, це треба багато накрутити, дітки, постаратися.
Да, багато ягідок накрутити.
Це так, не швидкий процес, треба посидіти, тому що щоб було багато.
Угу.
Діти, а як ви гадаєте, хто їсть ці ягідки калини?
Кому вони взимку допомагають?
Горобці.
Так.
Ліза, ти спостерігала, Ліза, коли-небудь за своїм кущиком, який в тебе є? Хто їсть калинку?
Горобці.
Так, і синиці, да, різні пташки.
Ти, да?
А ви знаєте, що навіть люди п'ють чай з калини? Взимку, коли вона...
Я ні.
<laughs> Ну, а
Так. Вона дуже корисна.
раніше пили люди, збирали ці ягідки і заварювали з них чайок. І кажуть, що це дуже-дуже корисно для здоров'я. Та і я колись пила, але це вже
Хоба.
Ми теж колись так навіть так його притовчували разом з цукром.
давно.
І потім цей сік дуже корисний.
Ну, да, да. Ліза, а є ще...
У
Що, Ліза?
мене вже 6 ягод є.
Шість?
Так.
Угу.
Там, мабуть, більше.
У мене вже ось, дивіться, скільки.
О, у мене вже 7. Тепер 7.
Угу. Діма, ти можеш свої скільки в тебе там?
Невеличкі такі кульки робіть.
Багато вже ягідок?
Ну, вот так вот здесь.
А ну, покажи. А?
Угу.
Ага, давай, так.
Можна отак, Ліза, дивися, відірвати, так в пальчиках зробити кульку і приліпити. Не отак між долоньками, а між пальчиками.
Ось.
Вони ж малесенькі шматочки.
Так швидше буде, Ліза.
Так, отак відірвала, кульку зробила і приліпила.
Ну, не надо, я лучше так.
Так,
Зручніше, так?
Угу.
ти ліпиш, Ліза, на дощечки для ліплення?
Я на столі, у мене він не такий уж і ліпкий. Ну, ліпкий, просто він не пристає к столу.
Ага.
Угу.
Ліза, що ти вже відновила свої тренування?
Да, вчора була.
Ходиш, да?
А Маші не було?
М-м.
Не було Маші?
Бо пам'ятаєш, вона нам розповідала, що також піде на танці?
Угу.
Так,
А може, вона просто не захотіла піти, і вот не пішла.
Машенька приєднується.
Може.
Так. Ну, в мене десь таке щось. Я думаю, і...
Ну, таке десь.
Да, ну давайте.
Підключилися. Дивись, бачиш, як
О, Маша, доброго ранку.
Доброго ранку. Машенька, приєднуйся. Ага, пластилін. Да, давай, Машенька, ми катаємо. А вас звук, дядь Вова, включіть Машеньки звук, бо там угу. Щось не світиться що.
інтернет зависає, то все добре.
Ага.
Все, слава тобі, Господи.
Машенька, <laughs>
<laughs>
Все, Машенька, каже доброго ранку.
Добре.
доброго.
Доброго ранку.
Да, Дім, кажи, кажи.
У меня надо. Вот.
Бачимо? Це похоже на калину.
Перевернути?
Да.
А, екран, тоді маму погукай, Діма, бо ми тебе бачимо добре, я не знаю, чого тобі треба перевернути.
Похоже на калину.
Ти нас не бачиш?
Ну, бачу. Пуся.
Отак, бачите, повинно приблизно, дітки, щоб багато було у вас ягідок. Дімочка, що там в тебе, щось пропало чи що, скажи?
Нет.
Просто ти не встигаєш, да, Діма?
Да.
Ну нічого, чекаємо, Діма.
А, ну давай я повернусь, диви, Діма, ось ми катали кульку і Машеньки якраз покажу. Ми катаємо кульки, Маш, це ми ліпимо, Машенька, гілочку калини. І приліплюємо від великого шматка, відриваємо маленький. З цього маленького ми катаємо між пальчиками кульку і приліплюємо на гілочки. Наші ягідки, це буде в нас ягідки калини. Да, можна між ручками катати, можна між пальчиками, можна на дощечки, як кому зручно. Так, ось так. Все, Дім, я нікуди не переходжу. Просто що це довго, да, дітки, це не так швидко.
Угу, да.
Нічого, да. Так. Така тиша.
Мгм. Працюють всі, да? Катають кульки. Діти, да, дивіться, вроді й малесенькі такі кулечки, а як їх важко робити, да?
Да.
Довго, так, дітки? <laughs> Да, да, Діма?
Довго, да. Мгм.
Довго, дітки, так, так. Але це розвиває нашу з вами моторику, наші пальчики, ручки, ви потім краще будете писати.
Тож, діти, скажіть мені, що таке батьківщина? А ну, хто як розуміє, що таке батьківщина? Це наша
Україна.
країна,
Там, де ми живемо з вами, да, дітки?
це місце, да, на землі, до якого завжди лине серце, хочеться повертатися.
Ну, так як-то получается.
Добре, Ліза, так, і ще трішки добавиш, і буде вже ще придавлювати, да, щоб більше пальчиком.
Лізонька, так. Ліза, а ще, якщо ти бачила в себе на кущику, то калинки, отак ягідки, вони так один біля одного, їх багатенько. Зрозуміла?
Угу.
Приліплюйте, да, можна так одну біля одної, ну, бачите,
Так, одну біля одної можна.
одну на одну наліпити, дітки, ближче, ну так, поруч, поруч.
Так, куда бы еще приклеить? А, о, пусто. Блин, а мне уже немножко осталось.
Угу. Дітки, ви ж потім не викидаєте, якщо у вас пластиліну мало, щоб його зберегти, можна потім буде його назад відліпити, щоб ще раз використати, да? Пластилін добре, що такий матеріал, який можна декілька разів, да, Маша?
Ми купили краску, а вона була засохла.
Я
А вона засохша, да?
Засохше.
А, мабуть, довго в магазині стояла, дітки, таке буває, да, на жаль. І не малює, да, Маш, мабуть?
Да.
Угу.
Може, то трішки треба буде потім водички додати, і хай воно то відкисає, як ото кажуть.
Так. Так, ось так у вас повинно, ну, приблизно, дітки, вийти, а потім ми зверху візьмемо білу фарбу вашу, тільки води багато не беріть, пензлик трошки ми намочимо і вмочимо в білу фарбу і намалюємо на наших ягідках калини сніжок, так як в нас зима. Падає сніг, але, на жаль, не падає, щось його немає в цьому році взагалі, да, діти? Діти, де сніг наш?
Ну да.
Щось в цьому році немає снігу.
Мгм.
О, в мене не засохша краска.
Не засохша? Ну, то, значить, бачиш, ну, буває таке, дітки, да, фарба вона з часом. У мене навіть стояв, пластилін колись засох був. Неможливо було з нього клеїти. Так, і потім отак по ягідках ви зможете обережно трішки промалювати, це наче на наші ягідки калини нападав лопатий сніг. Притрусила так.
Можете намалювати.
Я люблю, коли сніг випадає, то трусить ветки, щоб сніг падав.
Угу.
Якщо захочете, подивіться, можна сніжок ще на нашій рамочці, на зеленому кольорі, де ми з вами з дому з вечора готували нашу рамочку, теж трішки її присипати сніжком.
Машуня, що ти хотіла?
Я тут уберу.
Ничего, что я белым пластилином буду.
Наліпити зверху білим пластиліном, а не фарбою? Ну, як хоч, можна, Маша, а можеш так залишити. Не притрушу. Ну,
Можна просто залишити калинку без сніга, Машенька.
да, Машенька, щоб тобі побільше пластиліну залишилось. Ну, дивися. А як хочеться, можеш трішки наліпити. А можна, правда, і так залишити. Дімуля, що там в тебе, розкажи нам.
У меня что, получается?
Ой, це чудово, да.
Хорошо.
Так, поки ви ось такий приблизно малюночок у нас вийде з вами. А ви поки завершите, я вам зараз прочитаю, дітки, ще віршика.
Я
Він називається «Рідний край». Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Отже, дітки, ви якщо захочете, я вам можу цей віршик надіслати, ви можете його вивчити. І потім, наприклад, записати нам відео і розказати, як ви гарно вивчили його. Ну, це за бажанням, дітки, якщо у вас буде бажання. Так. І я хотіла вам ще запропонувати, дітки, щоб ми уявно з вами взялися за ручки.
Калинку.
Ну, ми не можемо вживу, але так,
Давайте. А чому? Давайте візьмемося за ручку, я вам, що ми всіх взяли за руки. А, Маша, Маша, я тебе тримаю міцно.
дружно. І такий ланцюжок у нас, да.
Дімочка, давай руку.
Так.
Давай ручку візьмемося.
І всі дружно скажемо, як називається наша країна, дітки?
Україна.
Украина.
Країна, да?
Країна, наша країна єдина, да? О, як ми з вами, як взялись за ручки.
Всі.
Так,
Дружні, да, єдині. Так.
повернуся до калинки, кому треба ще.
Ну, я вже заканчиваю, просто домалюю, де я так намалювала.
Ну,
Молодець, Лізонька.
Так. Ну все, можна вже мити його.
да. Ви не забудьте після пластиліну вимити руки з милом, дітки.
Пензлик.
А ви після того, як ми з вами малюємо, вимиваєте свій пензлик, стаканчик з водичкою, дітки, миєте?
Да.
Ой, молодці, молодці, да. Це таке, що ви вже можете самостійно робити. Пластилін треба в коробочку складати, або де він там у вас зберігається. Тому що він може засохнути, якщо ви його не закриєте, дітки.
Ну, така собі веточка маленька получилась, так що в мене мало калинки получилось.
Що, Ліза, нічого страшного, можна, а ну нічого, вони ж різні.
Нічого. Лізонька, потім от можеш доліпити.
Можливо, твою вже калинку з'їв горобчик.
Ага.
Або синичка вже поїла.
<laughs> Ліз, переверни вниз, Лізонька. Отак розверни.
Отак, Ліза, так чуть-чуть. О, як.
Гілочка зверху, а калинки внизу, чи ягідки внизу. Так.
Молодці.
Дім, що там у тебе?
У меня все хорошо. Вот, покажу.
Это я еще хочу біля вот этого, біля вот такого края намалевать еще снежок внизу вот так.
Супер. Давайте, давайте.
Подивіться.
Ой, клас, супер. Діти, які ви молодці у нас.
Угу.
Всі оп, упала трошки, Діма, нормально все?
О.
Не вимазалась?
Не, не.
О, я вже злякалась. Щось. Все добре? Не...
Машуня, ти як там справи в тебе?
Маша трошки
Хорошо.
ліпе, да?
Хорошо.
А я снежок домалюю якраз внизу.
Давайте, домалюйте, доліпіть, кому там треба що. Ми почекаємо. Так, діти, і здається, об 11 у вас там заняття логопеда. Не забудьте,
Угу.
Да.
будь ласка. Неля Олександрівна буде вас чекати. Відпочинете трішки, підете поп'єте водички.
И помоем руки.
Так, правильно, помийте.
Так, обов'язково.
Надо было столько намазать. Ну ладно.
<laughs> Та ні, ну чого, гарно, Ліза. Диви, як красиво.
Молодець, Дімочка.
Так, супер. Молодці, діти.
Машенька, ну покажи, от, дітки, давайте один раз покажемо все, а потім будете дороблювати вже, Тімочки, давай.
Давайте зробимо фото, да, загальне. На 1, 2, 3, давайте. Дімуля, 1. Так, Маша, переверни оцею гілочкою вверх, Маш, бо у вас
Дімуля, Маша, розверни вниз. В тебе гілочка должна вверху. Дімочка, давайте. 1, 2, 3.
клас. Молодці, дітки, розумні.
Які ви розумнички.
А я ще трошки калинки доліплю, а то що то мало.
Можна доліпити сидіти, да, дітки?
Дітки, ви не заморилися, що ми кожного дня з вами щось ліпимо, малюємо? Ви не...
Ні.
Ні? Ну тоді чудово, бо ми думаємо, може, ви вже трішки заморилися.
Ні.
Так. Треба щось по-іншому, да, Оля Анатольовна, змінювати.
Найди
Тоді продовжуємо.
Що, Лізонька?
от сюда.
Так, добре.
Діма, а що ти там таке робиш? Аж так цікаво. А ти щось витираєш чи що?
Дім,
Да.
ти щось роз...
Що ти там?
Я здесь убираю стол. Вот здесь.
А,
Молодець, прибирає після себе, розумничок.
Да.
А, пластилін збираєш так, да?
Да.
молодець, Діма. А, це зі столика?
Правильно, дітки, своє робоче місце завжди повинно бути чистеньке, щоб наступного разу вам було приємно сідати за чистий столик.
Молодець.